Добрий день, громадяни, добрий день, адвокатська спільнота, добрий день, інші прихильники боротьби з корупцією. За останні роки антикорупційний рух набертає все більш великі оберти. Поговоримо зараз про реформування саме системи адвокатури України, оскільки за останній час узурпація влади саме в адвокатурі України, в системі адвокатури України набрала таких обертів, що всі громадяни, інші люди в шоці від тих дій, яким саме чином проросійські настроєні чиновники в період воєнного стану в Україні лобіюють в Україні саме проросійські інтереси, що є недопустимим. Так от, поговоримо сьогодні про саме адвокатську монополію і реальний стан речей саме в системі адвокатури України. Ми бачимо численні корупційні дії, ми бачимо численну узурпацію влади. Ми бачимо, що сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року закінчились повноваження у керівного складу адвокатури України. Відтак, Рада адвокатів України, екс-керівник, вже екс-керівник Ізовітова, екс-керівники відповідних кваліфікаційно-дисциплінарних комісій та палат втратили свої повноваження, але перебувають на посаді, використовують грошові кошти неправомірно, тому що їх каденція п'ять років закінчилася. Дана каденція п'ять років прописана чітко в законі України про адвокатуру та адвокатську діяльність, і жодним чином інший орган не має права змінювати встановлений законом законодавчий порядок та строки. Рішенням Ради адвокатів України змінено встановлений законодавством порядок п'ять років і, відповідно, рішенням РАУ, Рада адвокатів України, це скорочено, продовжила собі повноваження, тому що війна. А так можна, застосувавши хибно континуїтет. Так можна? Так, але незаконно в даному випадку. Даний стан континуїтету не вступив в дію. Відтак, в даній ситуації відбулося чітке захоплення і узурпація влади в адвокатурі, в системі адвокатури України рядом осіб, що є явно незаконно. Так от, я, адвокат Криворучко Лариса Сергіївна, інші адвокати з діючим свідоцтвом, з призупиненими свідоцтвом, є з анулюючими свідоцтвом, свідомі громадяни, громадські об'єднання, депутати Верховної Ради України, ми вже поєдналися і, відповідно, почали рух реформування системи адвокатури України. Адвокатура України не може бути тою корупційною, яка вона була раніше. Ми вважаємо, що вона повинна бути прозорою, демократичною, як в європейському суспільстві, тому що Україна – це є європейська країна. Так от, Що ми пропонуємо? Ми пропонуємо скасувати адвокатську монополію на законодавчому рівні. В Верховній Раді України перебуває законопроект номер десять тринадцять. Він чіткий, коротенький, скасувати адвокатську монополію на законодавчому рівні. Ми вважаємо, що потрібно за доцільне проголосувати за цей законопроект, щоб внесли зміни в профільний закон, для того, щоб не було адвокатської монополії. Монополія, вона, в принципі, в державі є незаконною. Але ми зараз говоримо саме про адвокатську монополію. Я вважаю, що інші фахівці в галузі права, інші особи мають право в цивільних справах, в адміністративних справах, в кримінальних справах на стороні потерпілої сторони, як мінімум, надавати, представляти інтереси шляхом представництва особи. Відповідно, ці дії закріпити саме на законодавчому рівні. Монополія адвокатури, вона не повинна бути. Далі, я вважаю, і мене підтримують, що доцільно провести повний державний аудит надходжень та витрат адвокатури з дві тисячі дванадцятого року, який дозволить виявити та призупинити корупційні схеми та зловживання сотень мільйонів в адвокатурі з дві тисячі дванадцятого року. Я розумію, я знаю, інші знають, як відбуваються такі масштабні зловживання та тіньові корупційні схеми в системі адвокатури України. Якщо е, ви хочете зрозуміти, щодо яких масштабів мільйонів йде мова, зрозумійте, що скільки, просто порахуйте, візьміть калькулятор та порахуйте. Адвокатура України близько, ну, немає офіційних даних, близько шістдесяти шести тисяч адвокатів, хтось каже з мертвими особами, з мертвими особами, хтось каже без, але в будь-якому разі, для того, щоб правильно рахувати, сімдесят тисяч. Помножте сімдесят тисяч на дві тисячі вісімсот, це внесок членський обов'язковий в Національну асоціацію адвокатури та, відповідно, орган адвокатського самоврядування на місці. Порахуйте, скільки це мільйонів в рік, в один рік. І, помно-, і відповідно, помножте це на дванадцять, дванадцять років, ну, майже дванадцять років. Помножте грошові кошти, які витрачаються на підвищення кваліфікації, тому що є безкоштовні, але їх майже немає. Може, для своїх вони є безкоштовні, а для інших по закону і за гроші. Навіть не по закону, за гроші. Тому що обов'язок законом про адвокатуру теж не передбачений. Але на адвокатів, згідно з рішеннями, згідно з положеннями внутрішніх актів, до яких ми зараз ще дійдемо щодо їх реєстрації, натиском зобов'язують сплачувати. Якщо ти не набрав там, десять чи дванадцять електронних балів, тобі призупинять свідоцтво. А так можна? Можна, але незаконно, тому що закон України про адвокатуру та адвокатську діяльність кількість балів і оцей весь порядок не передбачає.
Всі повинні підвищувати кваліфікацію. Безумовно. Я вам можу сказати, я є науковцем, я постійно публікуюся в Україні, публікую наукові свої статті за кордоном на іноземних мовах, я пишу монографії, я участвую в створенні учбових програм, ну це якщо ви не знаєте про це. Я участвую в міжнародних конференціях, семінарах, круглих столах, майже кожен день в судових засіданнях, вичитую практики верховних судів, там, правові позиції Європейського суду. І мені хочеться сказати, що після цього я не підвищую кваліфікацію, якщо я прийду до якогось лектора Вищої школи адвокатури, яка є сателітом Національної асоціації адвокатів України, і не заплачу гроші. Я можу вам сказати, платила гроші, слухала, задавала деякі питання, і я бачу, що лектор не орієнтується в питанні, що він мені може, як адвокату, як доктору юридичних наук, як професору розказати, якщо не повністю орієнтується в матеріалі. Ну, безумовно, що ні. Тому навіть підвищення кваліфікації, за яке беруться значні гроші, приблизно там вісім-дев'ять тисяч гривень в рік, це є недопустиме. А тепер помножте це знову ж таки на сімдесят тисяч адвокатів. Приблизно, орієнтовно врахуємо. І заплюсуйте оцю суму в рік з сумою адвокатських внесків, дві тисячі вісімсот приблизно. Що ми отримуємо? Майже один мільярд гривень в рік. Помножте це майже на дванадцять років. Ну, з дванадцятого року, зараз дві тисячі двадцять третій рік, вже скоро буде кінець двадцять третього року. Просто плюс дванадцять років. Все орієнтовно врахуємо. І ви побачите, які грошові кошти в мільярдах ходять в адвокатурі. Це тільки два пункти. Міжнародну допомогу поки не рахуємо, це в сотнях тисяч євро. Не рахуємо стажування, не рахуємо там всі інші незаконні речі. Але в будь-якому разі вважаю, що аудит з дві тисячі дванадцятого року для ліквідації тіньових та корупційних схем не повинен бути в системі адвокатури України. І з ним потрібно поставити крапку. Далі. Вважаю, що адвокати-чиновники, які займають посади в органах адвокатського самоврядування, повинні здавати електронні декларації. Цю позицію підтримує Верховний суд, цю позицію підтримує НАЗК, ряд народних обранців, громадські організації і, головне, міжнародна спільнота. Хочемо це ми, не хочемо, але в будь-якому разі ми йдемо в європейський напрямок. Відповідно, ми хочемо жити в європейському суспільстві, то і підходи в нас прозорі повинні бути і демократичні. Але не те, що ми заявляємо курс євроінтеграції, а грошові кошти крадемо, зловживаємо, використовуємо тіньові та корупційні схеми, що є недопустимим, і ухиляємося від подачі декларацій в НАЗК.